Добрий день.
Вітаю, друже.
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю. Дякую вам.
До речі, юначе, дуже, Кирило, радий, що ти запропонував це. Для нас, для мене це несподіванка. Ще жодного разу такий молодий журналіст не брав в мене інтерв'ю. Залюбки, з задоволенням розповім на ці питання тобі.
От перше запитання, яке, на мою думку, зараз дуже актуально. Які от зараз проблеми є в Покровській громаді?
У Покровській громаді, як і взагалі в Донецькій області, проблеми з початку широкомасштабної великої агресії війни, вони більш-менш однакові. Це, по-перше, водопостачання, тому що у нас наша головна артерія водна нашого регіону – це канал Сіверський Донецьк. Ми від нього відрізані, ну, наша громада і ця частина області. Тому нас переключили на Карлівське водосховище. Це тимчасовий процес, ми його вже практично випили. Тому у нас найскладніше завдання стоїть автономізувати водопостачання в нашому місті. Для цього було зроблено великий, ну, був розроблений і втілюється в життя великий проєкт, називається «Велика вода». Це очистка шахтних вод шахти Центральної. Можливо, ти чув про це.
Так.
Да? Він вже на стадії реалізації. Це обласний регіональний проєкт, тому що Павло Олександрович Кириленко з обласного бюджету виділив на це 120 мільйонів обласних коштів, 30 мільйонів виділив місто Мирноград і 30 мільйонів ми. Це все і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Тобто він вже реалізовується. Маємо надію, що вже в квітні це буде пусконаладочні роботи. Тому місто буде з водою, з автономною водою.
А на якій стадії от проєкт очищення шахтних вод наразі?
Наразі, ну, вже їде до нас, ну, це модульна конструкція. Модульна конструкція з Туреччини, в Туреччині виробляється, і вона вже їде сюди. Наш пул робот – це 2,2 кілометри 200-міліметрового трубопроводу, ми його вже практично зробили разом з компанією «Водою Донбаса». Наш пул робот – це закупівля насосного обладнання, воно вже в процесі реалізації. І наш пул робот нашої громади – це закупівля і реалізація устаткування електричної частини, це ТП електричне, ну і стовпи і так далі. Тому, ну, в нас все йде без збоїв поки що.
Але я знаю, що Метінвест також передав генератори Покровській громаді. Коли
Ну, це окрема лінія роботи. Якщо ви знаєте, що окрім військової частини, агресор вирішив, скажімо так, понурити нашу державу у темряву. Тому всі ракетні атаки, які були і там не так давно, і спочатку ще і грудня місяця, вони були направлені на енергетичну інфраструктуру. Боротьба з блекаутами, отут вже є синергія і обласної влади, і донорів, і компанії «Метінвест» як головного, скажімо так, постачальника ПДФО, це такий вид налога в громаду. У нас 19 котелень, тому компанія «Метінвест» нам надала 5 потужних генераторів на 5 із цих 19 котелень. Один потужний генератор надала обласна адміністрація, там 4 купили ми, 2 ми чекаємо від Карітаса. Оця якраз робота з автономізацією вже енергопостачання, оця робота проводилась синергічно разом з усіма стейкхолдерами в нашій громаді.
була така проблема щодо опалення в районі Дінас.
Так.
Чи вирішена ця проблема наразі?
Ну, проблема тимчасово вирішена. З 7 котлів працювало 2 на початок опалювального сезону. У зв'язку з блекаутами, а 14-та котельня, в ній вода, водоносій, це 1500 тонн. Якщо там ми розуміємо, якщо ми там каструлю води гріємо на пічці, а то 1500 тонн води нагріти, розкачати і подати теплоносій. А коли в нас на Дінасі, на жаль, не було світла і по 10 годин, а потім є світло, потім опять 10 годин немає. Ну, з урахуванням гідроударів, то одна із частин, а там дві ветки теплопостачання, 225 труба і 190. От 225 труба не витримала. Вона і так зношені повністю мережі за 70 років, але не витримала на гідроударів, не от такого нестабільного нагріву теплоносія. Тому там і котли вийшли з ладу, ми вже їх відремонтували. Але для того, щоб був сталий і, ну, добрий сервіс, щоб не було тепло в оселях, краще, ніж індивідуальне опалення немає. То наше завдання частину Диноса, це якраз 1285 квартир, які знаходяться на 225 трубі, трубопроводі, перевести на індивідуальне опалення в цього року, а решта на наступний рік.
Ми точно за місцевий бюджет в кожну квартиру зробимо технічні умови, в кожну квартиру зробимо проект, і в кожну квартиру ми заведемо ну, так називаємо газовий кран в кожну квартиру. А окремо ще до верств населення, які не в змозі самостійно зробити внутрі котел поставити, систему опалення, тобто буде зроблене положення, які мають верстви населення на цю допомогу, і за рахунок міста буде допомога ще в такому вигляді.
Ворог зруйнував багатоповерхівку в Покровську.
Так.
А на якому етапі надання допомоги от жителям цієї багатоповерхівки?
В нашій громаді в тому році, в грудні місяці, було прийнято положення про надання допомоги, на жаль, тим нашим громадянам, які загинули в нашій громаді від рук агресора, а також громадянам, яких житло постраждало. За зруйноване житло із міста виділяється допомога, хочу підкреслити, допомога – це 80 тисяч гривень, за погиблих сплачує місто 100 тисяч гривень допомоги родинам. Тому в нас там 57 квартир. Цей будинок експертиза визнала непридатним до житла і аварійним, тому він вже буде, ну він вже огорожується, він буде огорожений, і уникнення ситуацій, які наражають людей на небезпеку, там будуть повністю призупинені. Тому з 57 квартир в нас вже 25 пройшли комісію нашу надання цієї допомоги. Маємо надію, що 25 вже до кінця цього тижня отримують по 80 тисяч гривень, 16 вже на комісії. Да, цю допомогу із бюджету, а це бюджетні кошти, люди можуть отримати люди, яких є право власності на квартиру. Але там є квартири, у яких немає права власності. От у нас є такий ресурс, там, де люди зібрали, це кошти людей, де зібрали майже 600 тисяч гривень. І от мій Покровськ, вони якраз підставлять плече і нададуть також по 80 тисяч гривень. Вони вже трьом родинам надали по 80 тисяч гривень, ті, у яких немає правовстановчих документів, але ж вони втратили своє житло. От тому там громадянське суспільство надасть якраз допомогу у вигляді цих коштів. Тому така синергія і бюджету, і громади, і громадського суспільства Бачимо, що допомогу отримують справедливо всі.
От ви сказали про Карітас, так, який надає допомогу Покровській громаді.
Да.
Які ще партнери у Покровської МВА?
Дуже велика кількість. Це Комітет Міжнародного Червоного Хреста, це АДРА, це Карітас, це Проліска, надпотужні партнери. Це ми кажемо про великих. Це фонд Говарда Баффета. І декілька таких невеликих громадських організацій, з якими ми співпрацюємо. При військовій адміністрації гуманітарний штаб. Дійсно, його очолює керівник цього штабу Дмитро Єрмолович. Він займається, ну, цей штаб займається прийняттям, розподілом, аналізом і над розподілом нашої гуманітарної допомоги, щоб було все справедливо, тому що до цього були деякі даже зауваження від громадян, зараз їх менше, щодо там, можливо, там несправедливого розподілу. До речі, великий пул гуманітарного допомоги йде на громаду, і як у вигляді і продуктових наборів, у вигляді і санітарних засобів, у вигляді там паливно-мастильних матеріалів, у вигляді будівельних матеріалів. Да. Ну, тобто спектр широкий. Та ми от цей штаб співпрацює повністю, і вони бачать, як працює штаб, працює громада і влада на містах, що це справедливо розподіляється швидко, логістика правильно вистроєна. Тому з нами всі хочуть працювати з нами, скажімо так.
Так. На Дінасі відкрили мобільний пункт незламності.
Так.
А при чиїй підтримці він був відкритий? Які фонди?
За підтримки наших партнерів Nova Ukraine, до речі, за їх підтримки в нас є і до цього пункту незламності вони нам подарували і карету скорої допомоги, швидкої допомоги. Зараз за другою каретою поїхав наш Дмитро Єрмолович, також друга буде карета швидкої допомоги на нашу громаду від цього ж фонду. А так оцей фонд надав і оцей пункт незламності, і Starlink туди, і теплові пушки, ну, і самонасичення. Воно ще згодиться і не тільки на військовий стан.
Вже більше півроку пройшло з дати вашого призначення, і, на вашу думку, чому саме президент призначив саме вас на цю посаду?
Логіка призначення такова, що президенту подання подає керівник обласної військової адміністрації. Тому Павло Олександрович позвав мене на співбесіду. Після співбесіди було прийнято їм рішення подати мене на призначення. Так і відбулось призначення. Можливо, ми в цій історії вже з 2014 року в військових адміністраціях. Я був керівником районної адміністрації, потім заступником селищної військової адміністрації. Тому є певний опит роботи в цьому питанні. Можливо, з цих причин.
А ви коли стали керівником МВА, було багато проблем в Покровській громаді. Які проблеми вже вирішені в Покровській ТГ?
Ну, нельзя сказати, що ми там всі вирішили проблеми. Ми тільки на стадії вирішення проблем. А є проблеми з дорогами. Ну, я впевнений, що люди побачать, як воно буде реалізовуватися в цьому році. І ми вже маємо надію, що перші реалізація ремонту доріг, там ми зайдемо в цю історію кінець квітня, на там, початок травня. Це буде масштабні роботи по дорогам. Щодо водопостачання, ми продовжуємо роботу щодо автономної водопостачання, і ми це пропагуємо і надаємо всіляку допомогу, щоб люди бурили свої скважини. Тому, як практика показує, автономність все ж таки дає живучість. Теплопостачання треба дуже багато робити. Нельзя сказати, що з блекаутом ми повністю справились. 2/3 ми, да, поставили генератор, але на 1/3 ще не поставили, над цим треба працювати. Можливо, поліпшили доступ від наших приєднаних територій до міста. Тобто там започаткували таку роботу, як професійні осмотри в лікарнях наших громадян з сел, а також підвіз їх там і до ринку, і до банкомату. І над цим ми будемо працювати, над соціальними маршрутами. От вже є домовленість з Проліска, що ми на півроку зайдемо от якраз соціальними маршрутами від наших віддалених сел до центра міста. Це також робота триває і вона тільки розпочата. З 3 вересня мене було призначено. Ну, поки що не можна сказати, що ми на 100% ще прям зробили остаточно. Це тільки триває робота.
Не дивлячись на те, що і в Покровську так небезпечно на сьогоднішній день.
Так.
Багато є переселенців із Бахмуту, також із Авдіївки, з Очеретиного. А звідки найбільше переселенців в Покровську?
Покровську. Ну, це все ж таки більше південна частина нашого регіону. Це Волноваха, це Маріуполь. Тому що, якщо дивитись на бахмучан, це транзитна історія. Через нас, ви знаєте, виходить евакуаційний потяг. І також сьогодні ми приймаємо дітей і сім'ї з дітьми. Якраз ми, як громада, приймаємо цих дітей з Бахмута, Часов Яра. Але це тимчасовий прихисток. Вони там побули до потяга там 2, 3 або 4 дні і поїхали далі в глибину нашої держави. В нас з початку агресії майже 6 тисяч переселенців нових, ну, з 24 лютого 2022 року. Більша частина це все ж таки перша хвиля, це був південь нашої області.
А скільки зараз людей є в Покровську, скільки жителів?
Майже 55 тисяч. І, на жаль, у нас така тенденція: виїжджає 3-4, а заїжджає 40-50. Повертається громадян.
А чи є такі от біженці, які залишились, от приїхали так з Волновахи, допустимо, і вони залишились не на 3-4 дні, а там на місяці?
Так. Та я ж кажу, таких людей у нас більше 5 тисяч. Не тільки з Волновахи. От нових у нас переселенців це 5 тисяч, ну, додалось до громади, які фактично не виїхали, а залишились в нашій громаді. Хто на селі, там в сільській території, більшість в місті. В Родинському дуже багато переселенців, також із Авдіївки, з Очеретиного, до речі, з Очеретинської громади, там із Ласточкина ми знаємо.
А щодо от тих людей зруйнованої багатоповерхівки, так, яка частина з них виїхала?
Так. На нашу інформацію виїхало тільки 7 родин.
А куди вони виїхали?
За межі регіону.
А яка компенсація від держави? От ви сказали про неї, так?
Так.
Що люди чекають, яка вона?
Нове житло.
Нове житло?
Да. І нове житло, причому нове житло в будь-якому регіоні України. Тому ми побоїмося, що від нас поїдуть люди. <laughs> За новим житлом в другі регіони.
А ще от запитання, який у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Да. Насліді красотой.
Так. Ну, а що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги? Коли Україна переможе, ви дізнаєтесь, так, цю новину, що ви зробите?
Мабуть, зберемо всю свою родину, яка розпорошена по всій Україні.
Так.
Всі сестри, донька, онук. Онуку вже 11 років.
Так.
Майже твій ровесник.
Так. Так.
Тому це буде перше, нам, мабуть, що ми зробимо, щоб відсвяткувати нашу довгоочікувану і таку виборену вже кров'ю перемогу.
І останнє питання.
Та хоч декілька.
Які от плани МВА на 23-й рік?
Плани стандартні. Перше – вижити. По-друге, закінчується опалювальний сезон і підготовка вже сьогодні до опалювального сезону 23-24. Завершення проєкту «Велика вода», щоб ми отримали своє водопостачання автономне. Втілення в життя автономного опалення на Динасі і показати, що це працює, і це працює ефективно і результативно. Ремонт доріг обов'язково. А також оптимізація і мереж водопостачання. Ми маємо надію, що колись ми перейдемо наше Дітки перейдуть в систему офлайн навчання.
Вже мріємо.
Тому, да, тому наше завдання, в нас в школах, багатьох школах немає укриттів, тому завдання зробити і проекти, і по можливості зробити укриття в кожній школі, в дитсадочку. Є велике бажання у нас, і не тільки бажання, і плани. Ми хочемо створити комунальне підприємство, яке буде утримувати наші будинки багатоповерхові. Також комунальне підприємство, яке буде надавати послуги з пасажирських перевезень комунальне, тому що ми залежні від приватного перевізника, який не дуже хоче брати соціальні невигідні маршрути. Він бере тільки там, де гроші є, розумієте? А людей треба возити із села, возити і так далі. От такі плани у нас.
Дякую вам за цікаву розмову.
Дякую тобі за запрошення на інтерв'ю. Дуже було цікаво. І до нової зустрічі. Я впевнений, що ти ще до нас завітаєш.